Терористи Луганщини беруть до себе в батальйони неповнолітніх. Підліткам обіцяють оплату терористичної праці в американських доларах та прихильність дівчат. Днями українські розвідники затримали дев'ятикласника, який пішов саме заради грошей воювати проти України до Зарі, луганського загону бойовиків. Хотів статків, але попався українським розвідникам. Із сектору А з подробицями Наталя Нагорна.
У батальйоні «Заря» йому дали позивний «Шустрий». 16-річний Андрій у так зване ополчення пішов добровольцем. У Луганську його взяли воювати без зайвих питань.
Ну, там было больше месяца. Выехать нельзя было с города. Пошел в ополчение. Говорю, возьмете? Нет, сколько тебе лет? Я говорю, 16. Это возьмем. Говорят, будешь получать $360. Что меня определили там на первый этаж разведка.
Хлопець розказує, найбільше здивувала кількість іноземних військових.
Чеченов там видел, у них лично отдельный этаж, как полукомандир отдельный, но не так. Россияне есть, а самое больше россиян.
Грошей Андрій так і не побачив. Засмутили хлопця і луганські ціни – 14 гривень за буханець хліба і харчування в батальйоні.
Суп гречневый насыпают, человек бывает, солдат не доел. Они берут, отставляют его внутрь туда, досыпают и все. А человек потом это ест.
Після затримання хоч поїв нормально.
Спасибо украинской армии, да, не трогали, накормили меня. Ну, в постель выделили, где спать. Кормят, ну, 4 раза в сутки там. Чай. Чай с сгущенкой, вкусно вообще.
Позивний Коха, розвідник 92-ї бригади, розказує, взяли цього шустрого, бо роздивлявся позиції та підозріло себе поводив у селищі Трьохізбенка.
Смотрим, он как-то подозрительно поворачивается, оборачивается, остановились проверить документы. Ну, мы забрали у него телефон, проверили, там оказались фотографии снайперов, военных, переписка, смски, ну, контакты, позывные, все у него в телефоне было забито.
Ці фотографії знайшли у хлопця у телефоні. Снайпер граф, його готували у Санкт-Петербурзі. Та ще один боєць батальйону «Заря» з позивним 13-й. Сам хлопчик сфотографуватися навіть не встиг. Про те, що неповнолітня дитина пішла воювати, мати дізналася від української розвідки.
А вы знаете, что ваш сын воевал на стороне Луганской Народной Республики?
Как воевал?
Ну вот так вот воевал. Он сейчас он находится в Збройных силах Украины.
Батькам хлопця збираються повернути вже днями. Андрій зізнається, пішов до терористів не лише через гроші, хотів дівчачої прихильності.
Но им нравится форма военная.
Раніше дев'ятикласник привертав увагу дівчат, читаючи реп.
Я знаю, что не идеалы, мой рэп не для тебя.
Більше горе-ополченець воювати не збирається. Вирішив долю не випробовувати, йти в ПТУ, вчитися на зварювальника. З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Селютін, СПЕЦКОР 2+2.